Всім привіт! Сьогодні буду висаджувати розсаду томатів, яку я виростила сама з насіння, і поділюся з вами секретами своєї посадки. Отже, грядка у мене розташована з півдня на північ. І томати саме краще садити у такому порядку. Тобто низькі ми будемо садити на півдні, а високі на півночі, щоб вони не заступали, не робили тінь один одному. Отже, у лунки я додала потрошки попелу і комплексне добриво Яроміла. Зараз ми це все пролиємо водичкою, гарно розмішаємо, щоб не попалити коріння помідорів, які ми будемо садити. І будемо висаджувати. А як саме, за хвилинку я покажу. Томати буду садити лежачи, для того, щоб наша коренева система наростила більшої сили. І заглиблюємо якомога більше. Попередньо томати вже оброблені Медян Екстра. Потім по тій довжині стебла, яку ми занурили, томат впустить коріння і підніметься.
Ось так виглядають вже посаджені томати. Після висадки проливаємо під корінь Магнікур Energy і чекаємо результату. Гарного всім дня, па-па!